Гарбуз на святковий стіл? Будь ласка, сьогодні ідея приготування смачної вечері або ж, або ж подачі страви з гарбуза на святковий стіл. Просто, швидко, супер смачно, заходить абсолютно всім, і дорослим, і малим. Точно вам рекомендую зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати. Поїхали! Невеличким кубиком нарізаємо цибулю і паралельно ставимо сковорідку чи казан, щоб розігрівався. Також я ще подрібнюю декілька зубчиків часнику. За цей час в мене вже розігрілася невелика кількість олії в казанку, додаю часник буквально на дві секунди, щоб він віддав свій аромат для олії, і відправляю сюди цибульку. Можна обсмажувати на оливковій олії, можна брати топлене вершкове масло, що вам більше до вподоби, або ж звичайну олію, тут же за смаком дивіться. Поки в мене обсмажується цибулька, я нарізаю курку. Беремо філе бедра та грудинку. М'ясо можна брати будь-яке, яке вам більше до вподоби. Я використовую і те, і те, тоді страва виходить такою ніжнішою, але із грудинкою також дуже смачно. І нарізаю таким середнім кубиком, дуже дрібненько, не подрібнюю. Зараз ми будемо готувати жульєн. Цибулька підзолотилася злегка, додаю сюди курочку. І паралельно нарізаю ще грибочки, печериці. До речі, зараз сезон лісових грибів, також, якщо у вас вони є, обов'язково використовуйте, це буде неймовірно смачно і ароматно. Я, до речі, гриби буду випаровувати окремо на іншій сковорідці, сухі, без додавання будь-якої олії, смальцю чи масла, для того, щоб вони просто віддали свій сік. Бо якщо ви додаєте зараз ще гриби до курки, тоді всі інгредієнти будуть варитися. Ось бачите, в печерицях випарилась волога, я додаю їх до курочки. Все максимально просто. Я якось готувала влітку жульєн з лисичками. Боже, яка це була смакота. Звичайно, печериці також смачний гриб, але лисичка це взагалі. Додаю сіль. Люблю додавати, як ви вже замітили, аджику до будь-яких страв, це замість перців, але приправи можна додавати за смаком. І тушкую це все хвилин десять. Додаю далі таку столову ложку з гіркою борошна. Це все перемішую, бачите, вже стало так все загустішало. Це добре. Я ще хвилинку обсмажу, щоб борошно так краще пройшло з цим ароматним вершковим маслом. І додаю сметану чи вершки, що у вас є. У мене було трішки сметани домашньої, трішки вершків, я це все додала і навіть ще зверху пішло й домашнє молоко. У нас має вийти ось така курочка з грибами у вершковому соусі. Як тільки все закипіло, вимикаємо.
Далі в мене є ось такий красивезний гарбуз, я його помила гарненько. І потрібно з гарбуза зробити горщечок. Я вирізаю кришечку і за допомогою ложки вийняла зернятка. Дуже люблю в сезон гарбуза робити різні страви саме в таких горщечках. І реберця тушкувати, і м'ясо, і курку туди можна скласти. Якщо у вас великий гарбуз, можна туди скласти качку, запекти. Це просто неймовірна смакота. Викладаю жульєн в гарбуз, зверху сир і в духовку на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Далі гарбуз пустив багато соку, я відкрила кришечку і запікала ще п'ятнадцять хвилин. Зробила картопляне пюре, щоб зробити таку святкову подачу. Можна просто жульєн порізати, але я хочу ці всі смаки зберегти. Також можна картопельку запекти в тій формі для запікання біля гарбуза, теж буде картопля по-селянськи дуже смачно. У мене ж діти люблять таке з пюрешкою, тому я роблю картопляне пюре. Подаю ось такій формі, ставлю сюди жульєн з гарбузом і гарбуз нарізаю ось таким чином. Коли я розрізаю, всі соки з гарбуза витікають в пюре, і кожен бере собі шматочок гарбуза, пюре і цей ароматний смачний жульєн. Друзі, це дуже смачно. Це, як ви вже побачили, просто це таке класне поєднання і корисно, смачний, цікавий гарбуз з неймовірно смачним м'ясом, грибочками, соковита картопелька. Ну супер, друзі, рекомендую, приготуйте так. Я якось це готувала на святковий стіл і моїм гостям дуже сподобалося. У мене день народження осінню і взагалі у нас багато таких родинних свят в зимово-осінній період, і я гарбуз використовую часто. Запікаю його, роблю, імпровізую, щось таке придумаю. І повірте, на святковому столі цей гарбуз так класно їдять, і всі дивуються: вау, ти приготувала гарбуз? Так, гарбуза можна класно приготувати, подати до святкового столу. Друзі, дуже рекомендую зберегти вам цей рецепт і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. До нових зустрічей!